Добрий день, вас вітає компанія МТЗОК, мене звати Максим. До вашої уваги хочу запропонувати отакі от у нас є кронштейни фонарів передніх, задніх і кронштейни дзеркал. Це все нашого власного виробництва. Давайте по кронштейнам дзеркал. Функціонал як кронштейни, як на Джон Дірі. Тобто ми кріпимо до кабіни. Тут у нас такий от барашек, ми можемо регулювати по виліту оцю от трубку. Трубка така доволі товста, міцна. По діаметру давайте зараз ми приміримо, що у нас тут виходить. Так, по діаметру двадцять два міліметри діаметр цієї трубки. Тобто, ну, в стандарті під хомут дзеркала. Пара от таких от кронштейнів, вони тільки парами виключно продаються. Пара коштує тисяча сто гривень. По наліпкам до них, дивіться, є вибір. Синенька, зелена, біла, червона. Ну, біленька, от дивіться, отак от вона виглядає. Щоб ви розуміли, наліпки ми самостійно не наклеїмо, бо ну, людина замовляє, ми запитуємо, яку наліпку з якою написом. Тобто по кольорам напис може бути англійський на Беларусь, або може наш логотип бути МТЗОК. Знову ж таки, синя, червона, біла і зелена. По кронштейнам передніх фонарів, отакі вони поворотні. Тут у нас кріплення до кабіни. Тут от у нас болт, ми можемо виліт регулювати. І кронштейн додатковий для кріплення фари. Давайте я вам покажу зараз, як воно на макеті у нас виглядає. Так, на макеті, от дивіться, це у нас кронштейни дзеркал. Дзеркала великі, сорок чотири сантиметри довжина їхня. Отак от воно кріпиться до кабіни, отак виглядає. Так, по кронштейнам. От у нас кронштейн. Оцей от, от он до кабіни закріплений. Бачите, так? Фонарь встановлений і додаткова фара встановлена. Також можете, до речі, замовляти фари додаткові. І от у нас е, також от цей комплект може комплектуватися наліпками. Отак от дивіться. МТЗОК і різні написи. Ну, також Беларусь, але Беларусь небагато, здебільшого МТЗОК замовляють. Е, і кронштейни фонарів задніх. Також з можливістю додаткового встановлення фари. Тут такий товстенький метал. Зараз я вам скажу товщину їхню.
Так, метал у нас товщиною три міліметри. три міліметри, ну, це у нас дядя Коля виготовляє. Він з тонким металом не працює. Доволі міцні, встановлюєте, фонарі встановлюєте і можете додаткову фару ще встановити. Також комплект тисяча сто гривень. Тобто отут в даному огляді все, кожен комплект по тисяча сто гривень. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, телефонуйте, замовляйте. На все добре.